Майже стільки ж, скільки й мобілізованих. За півроку до Нацполіції на Чернігівщині подали понад двадцять тисяч заяв про розшук ухилянтів. Про це на брифінгу повідомив очільник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олег Гончарук. Всі вони внесені до відповідної бази і в повноваженнях правоохоронців виявляти тих, хто ухиляється від призову, з'ясовувати місце їхнього проживання та доставляти до Т Ц К, зокрема і на території будь-якого іншого регіону України.
Ми повинні всі розуміти, що у нас іде війна і ніхто, крім нас, нашу державу не захистить. Тому, звертаючись до тих громадян, які знаходяться і за кордоном, які постійно ухилюються від прибуття до територіальних центрів, ще раз, що це наше, наш головний обов'язок – зберегти нашу державу, захистити нашу незалежність та територіальну цілісність.
Тих військовозобов'язаних, котрі не прибули до територіальних центрів для уточнення своїх військово-облікових даних або проходження військово-лікарської комісії, чекає адміністративна відповідальність, штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень та вище, якщо йдеться про посадову особу або повторне правопорушення. Кримінальна ж наступає, якщо громадянин пройшов всебічне вивчення, отримав бойову повістку і не з'явився до конкретного навчального центру або військової частини. Таких справ, за словами Гончарука, за останні шість місяців було тридцять вісім. Всіх ухилянтів засуджено до умовного терміну. Нагадаємо, згідно з указом президента про загальну мобілізацію, всі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають прибути до терцентрів, аби з'ясувати своє відношення до служби і в тому числі підтвердити свою непридатність або право на відстрочку та оновити записи у військово-облікових документах. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не проходили строкову службу, та жінки призову по загальній мобілізації не підлягають, однак можуть підписати контракт добровільно.
Наші громадяни призиваються, як я сказав, до військових частин, але в першу чергу ті, які мають досвід військової служби, до військових частин у відповідності до мобілізаційних завдань. Ті, які не мають досвіду військової служби, обов'язково призиваються лише до навчальних центрів, де на протязі двох-трьох місяців здобувають відповідну військово-облікову спеціальність і далі вже за відповідними планами переміщуються для подальшого проходження військової служби у певних військових частинах. На сьогоднішній день близько вісімдесят відсотків наших громадян, які призиваються по мобілізації, також проводять навч-, проходять навчання на території країн-партнерів, які нам надають свої полігони, своє обладнання, щоб оволодіти цією новою технікою, яку раніше на озброєнні наших військових частин не було.
Бувають ситуації, коли повістки приносять, наприклад, пенсіонерам, людям з інвалідністю, дітям і навіть померлим. За словами начальника Чернігівського Т Ц К та С П, причина цьому – поступове відновлення і подекуди несвоєчасне звіряння органами місцевого самоврядування військового обліку, який до дві тисячі чотирнадцятого і початку АТО ООС був майже повністю знищений.
Ми на сьогоднішній день вже розуміємо чітко, що, чому так це, такі заходи відбувалися, чому знищився військовий облік, тому що ворог уже тоді планував піти війною на нас і схилити нас до того, щоб ми були безпосередньо у їхньому, як то кажуть, підпорядкуванні, вони нами там керували і так далі. Військовий облік – це є складовою мобілізаційної готовності нашої держави. Тобто ми повинні чітко розуміти, скільки в нас є громадян, якої категорії, який їхній стан здоров'я, які їхні професійні навички. Знову ж таки, це все робиться для того, щоб ми чітко знали, яким ще людським ресурсом ми володіємо, кого ми можемо ще призвати для того, щоб оборонити нашу державу.
Додамо, що на сьогодні в різних військових формуваннях З С У, Нацгвардії, Державній прикордонній службі та інших несуть службу більше двадцяти двох тисяч жителів Чернігівщини.